Доброго ранку, шановні українці, доброго ранку, шановні глядачі. Подивився я на годинник. Ви знаєте, запрацювався так, зараз ранок. 7:15 ранку. І відео буде знову про контрабос міста Сокиряни. Ви думаєте, після того, як я назнімав контрабанду на кордоні, сліди на снігу, лігвища контрабандистів, мітки контрабандистів, маршрути контрабандистів, контрабанда зупинилася? Та ні, контрабос сокирянський ніколи не зупиниться. І багато людей у месенджері, в повідомленнях під відео кажуть, а що там Пуфік, пам'ятаєте, смотрящий місто Сокиряни від контрабандистів та криміналу транскордонного. Що поробляє Пуфік? Дай інформацію, візніми відео. Ну, з відео поки що я зачекаю, але інформацію про Пуфіка дам. Перше, Пуфік відео злякався. Мого відео, я викладав два відео про смотрящого міста Сокиряни від контрабасу та криміналу Пуфіка. Пуфік злякався. Раніше він мав звичку пиячити коньяк, дорогий коньяк, віскарь, коробки шоколаду в центрі міста Сокиряни, в кафе, в кабаках зі своїми друзями. А зараз він з центру міста Сокирян просто зник. Уже не стоїть в центрі міста Сокирян, нахабно роздуваючи щоки і курячи дорогі сигари. Немає Пуфіка. З центру Сокирян він зник, злякався. Чим займається Пуфік зараз? Правильно, контрабосом. Пуфік з смотрящого перетворився в мула. Мул – це людина, яка таскає через кордон контрабандистів сама. Автомобіль Пуфіка забрьоханий болотом з ніг до голови. На ніч він з будинку свого зникає, Пуфік з автомобілем, вранці повертається забрьоханий автомобіль болотом аж до самого верху. Що це означає? Що Пуфік ночами уже власноручно перевозить нелегалів через кордон. В будинку Пуфіка ночують, виходять з ним на вулицю вранці невідомі особи. Хто вони? Диверсанти російські, агентура російська, нелегали, контрабандисти. Та Бог його знає. Одне ясно. Діяльність контрабандистів транскордонного криміналу в Сокирянах не припиняється. Хоча моїх відео вони все-таки злякалися. Злякався Пуфік. Він уже, як кажуть в місті Сокиряни, не рисується нафіг, уже не показує нахабство та владу. Притормозив. Але свою справу продовжує. Чому ви скажете, сам смотрящий возить нелегалів? Ну, по-перше, якщо ти в бусіку, наприклад, невеличкому, перевезеш 5, 6, 7, 8 чоловік за ніч, це прибуток до 60-70 тисяч доларів за ніч. Вдумайтесь, досить непоганий бізнес на крові хлопців наших, які зараз на передовій.
А Пуфік, Пуфік є Пуфік, гроші для нього не пахнуть. Його жирна харя, яку він наїдав роками. Цій жирній харі байдуже, що йде війна і лється кров наших хлопців-сокирянців. Для Пуфіка і для контрабасистів міста Сокиряни, кримінальників, ця війна хоч би йшла 100 років підряд. Вони ж не ризикують своєю шкурою, вони тільки наживаються. З вами був Ігор Швець, український історик та журналіст. До нових зустрічей.